Спуск і так, е, щоб було холодно там.
тридцятичотирирічний Едуард Пашков – один з тих, хто був у полоні російських військових під час окупації Тростянця.
Ну,
Чоловік розповідає, пішов вигулювати собаку, коли його схопили.
ну, якомусь, ну, ні, майже. Натягли мішка на голову і все. Казали, що я, я не військовий, зовсім я зброю в руках не тримав. Сказав, що, казали, що я збираю інформацію якусь, питали, де я, де знаходяться військові. А я там взагалі третій раз на вулицю вийшов.
У полоні чоловік пробув тиждень.
Взагалі не міг ходити. От ножа стромили в ногу. Я... Та я ж кажу, били. Я от був зв'язаний металевими дротами, які, якими пломбірують вагони. Вони собаки за, затягнули так, що я виривав, коли виривав їх прямо з,
З м'ясом.
май, майже з кістки. Проснувся, я такий, дивлюсь, ніхто не приїздив.
Зараз Едуард приймає знеболювальні та заспокійливі, бо, говорить, досі не може спати.
От. Думав, якщо так буде продовжуватися, і жити не хотілося, бо воно боліло так. Ще зараз трохи пішов спуск і так е, жага до життя повертається, це чесно, але ну таке, от вас чекав, е, кошмари сняться, дві ночі подряд там у сні вбили мене там знову на оці, ну, ця кімната.
Ігор Жерьобкін жив в багатоповерхівці, з якої зробили зйомки військової техніки Р Ф. Коли окупанти прийшли в будинок з перевірками, побачили фото у телефоні і також затримали чоловіка.
Сині були всі, як пупи. З другого етажа то на перший етаж по ступенькам ото тягали, ребра були поломані, а то таке. Ну, там Д Б Р, там були ж тоді ще синяки ж. Ні, я сфотографувала жінка, як я прийшов, ну, думали, що живим вже не буде. Я вже помолився, думаю, це вже все. Бо вони там бігали до останнього, кричали, де гра. Кидали, зараз гранату кинемо, то розстріляємо.
Загалом у підвалі залізничного вокзалу, розповідають чоловіки, утримували вісьмох місцевих, один з них помер від побиття і тортур. Члени Товариства Червоного Хреста, аби підтримати чоловіків, передали набори з хімією та продуктами п'яти чоловікам.
Те, що в них питали, те, що в них запитували, те вони й казали. Кому ліки потрібні, кому, кому яка треба допомога.
Члени Товариства Червоного Хреста кожному залишили свій номер, аби за потреби чоловіки могли звернутися до фахівців не тільки за матеріальною, а й психологічною допомогою. Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко. Новини на Суспільному. Сумщина.